двадцятого грудня у Коростенській міській раді відбулась презентація та обговорення меморіального комплексу «Алея слави героїв Війська Небесного».
Така вільна назва, але за цим, ми розуміємо, стоїть такий глибокий зміст нашої проблематики, нашої біди, нашого горя, вашого в першу чергу. То ми до цього з розумінням відносимося. І вже декілька разів ми збиралися. Окремо ми створили робочу групу, яка цим займається, до складу якої входять і архітектори, і військові, і ті, хто знає, як це робити, хто робив. Для нас це головне завдання. Ми хочемо увіковічити пам'ять наших героїв максимально, наскільки творчі можливості наші на сьогодні є. Ну і зрозуміло, там і ще матеріальна сторона йде, хоча ми про це сьогодні не говоримо. Я, в мене сумніву нема, що ми обов'язково міська рада кошти виділить, і ніхто не буде обговорювати, бо це така свята справа, яку треба підтримувати.
Презентував проєкт Максим Волівецький, який є одним з ініціаторів.
З лютого двадцять другого року був начальником інженерної служби сто сорок третього окремого батальйону територіальної оборони нашого Коростенського. Наразі я проходжу службу на такій самій посаді, тільки вже в Житомирській бригаді сто п'ятнадцятій. Я коростенець, і серед моїх е, героїв, наших полеглих, є мої знайомі, побратими і дорогі мені люди. Користуючись нагодою, хочу висловити вам мої глибокі співчуття з метою вшанування пам'яті героїв Коростенської громади, які віддали своє життя у війні з російськими загарбниками за незалежність України. Прошу вас розглянути питання побудови меморіального комплексу під назвою «Алея слави героїв Війська Небесного». Створення меморіального комплексу є символом вдячності полеглим воїнам, їх світлої пам'яті, символом висловлення суспільної підтримки рідним і близьким загиблих, що є важливим чинником у зміцненні духу спільності та об'єднання нашої громади. Даний меморіальний комплекс не є місцем скорботи. Це місце світлої і вічної пам'яті наших героїв. Це місце, де мають проводити шкільні екскурсії з історії для виховання в наших дітях почуття патріотизму і національної гідності. Я вважаю, що кожен з вас погодиться з тим, що місце вшанування наших героїв має бути побудоване в центральній частині міста. Місце має бути вибране символічне, бажано з постійною охороною, бути в міру затишним і просторим. І по черзі. Таким місцем розміщення меморіального комплексу, на мою думку, є ділянка за пам'ятником Покрови Божої Матері, що знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Грушевського, один А.
Місце розташоване навпроти міського палацу культури, звідки ми всі призивалися в перші дні повномасштабного вторгнення.
У залі зібралося близько п'ятдесяти рідних загиблих військових, які висловлювали свою думку щодо проєкту. Найбільше людей хвилює матеріал, з якого будуть виготовлені меморіальні дошки, місце розташування самої алеї, наявність лавок. Адже, як показує практика, де є лавки, там збираються люди, і не завжди для того, щоб культурно провести час.
Номер один, звісно, було вибрано місце. Місце з точки зору якби, містобудівного планування і цільового призначення подальшого використання, воно вибране грамотно. Щодо пропозиції з поставити алею слави напроти адмінбудівлі, це навіть нормами проєктування забороняється, тому як напроти адмінбудівлі мають передбачити площі для громадських зібрань. І це важливо, і це порушувати не можна. Люди хвилюються якби міцності і стійкості даних конструкцій. Ну, це питання розрішається елементарно. Розрішається якби двома способами. Перший спосіб – це просто створюється якби конструктивна модель деталі, набирається її конструктив, елементи кріплення, і в програмі якби вона іспитується. І тоді ми бачимо епюри навантажень і бачимо, чи буде вона тримати власну ногу, снігові навантаження, вітрові, інші атмосферні впливи і, можливо, антивандальність. Вот. Також, звісно, потрібно зробити якусь тестову модель, подивитися, як вона буде виглядати в натурі, тоді, можливо, якісь будуть доопрацювання, але це робочий процес, процес створення нетипових деталей, тому якби не без цього. Щодо лавочок, що прозвучало, ну, ідея слушна, але в той же час в дійсності ті люди, котрі туди прийшли, їм треба місце просто, щоб людям в віці десь присісти, перепочити, можливо, помінятися якимись думками.
Деякі проблемні питання вирішувалися методом голосування. Окрім того, під час зустрічі кожен мав змогу висловити свої пропозиції щодо покращення проєкту.
Ви щойно побували на презентації Алеї Слави. Розкажіть, будь ласка, як вам?
Мені дуже сподобалося. Дуже сподобалося, що підійшли, знайшли такий підхід, все продумано до таких деталей. Вже більше от чекаємо на його встановлення.
Якісь, можливо, зауваження, побажання?
Ну, зауваження всі, які тут, я думаю, що які тут ми задавали, я думаю, що нас почують і дотримуються тих зауважень, всі все виконають, все, що ми побажали.
Я дуже вражена і здивована Як все розробили, як все продумали і на майбутнє, і на сьогодення, ну, мені приємно, що вибрали саме таке місце символічне, тому що дійсно в нас збирали і суперечок було багато, але я дуже рада, тому що я саме теж пропонувала це місце, що більшість проголосувала за нього. Це дійсно буде символічна Алея слави. В цілому мені подобається і ідея, і місце розташування. Да, звичайно, завжди є якісь мінуси, але ті плюси, які продумала команда, вони перекрили навіть ті мінуси, тому що я теж думала за ці сходинки, за те, що дорога, ну, у нас кругом такі місця, де можливо була б Алея слави, вона, ну, небезпечні, можна так сказати. Але ця Алея слави, я думаю, що вона буде привертати увагу і мешканців міста, і гостей міста, і дійсно ця висота, що на висоті, да, доколи ж навіть церкви ж будували на висоті, що було видно. Я думаю, що це ідеальне місце із тих всіх запропонованих, які у нас можливі в центрі міста.
Меморіальний комплекс не буде місцем скорботи. Це місце світлої і вічної пам'яті наших героїв.